Тепер забрав такий імпульс, заодно хочу вам показати, як зрозуміти, коли відбудеться імпульс, коли ми зможемо забрати такий рух. Перше, дивіться, як починається мій аналіз. Сам тренд, куди він рухається? Він рухається до цих зон інтересу. Бачимо вверху зона інтересу. От оці верхні хаї. Бачимо, ціна формує таку наклонку. От така проста наклонка. Можна було б зайти в пересічення цієї наклонки, стоп заховати за оцей мінімум, але я вирішив зайти в цьому місці. Стоп у мене був за цією тінню. І чому взагалі відбувається такий імпульс? Тому що люди, які заходять в шорт позицію, вони ховають свої стопи за цими максимумами. От за цим, за цим, за цим. І коли відбувається пробій, забирає один стоп, другий, третій, а тут їх багато, відбувається сильний імпульс. Ціна вилітає. І ми на імпульсі закриваємося, тому що у більшості випадків вона вкатує, а scapling — це ж в нас ціль забрати короткі рухи.